Доброго дня. Мене звати Бартків Ігор. Я є депутат Бучанської міської ради п'ятого скликання. Також я є кандидат на посаду Бучанського міського голови. Ну і очолюю список, виборчий список Бучанської місцевої організації партії «Пора». Я хотів по даному сьогоднішньому питанню зазначити наступне. Справа в тому, що системна фальсифікація виборів у місті Бучі та бездіяльність правоохоронців, те, що звучить як тема нашої прес-конференції, почалася ще до початку виборчих перегонів. Це воно відображалося з самого початку тим, що нам будь-якими шляхами намагалися не дати ні зареєструватися, ні проводити будь-які акції, коли дев'ятого числа, дев'ятого вересня дві тисячі десятого року приїжджав президент України Янукович, і за рішенням суду нам було заборонено провести акцію, а також звернутися до нього як до президента України. В подальшому після цих випадків нам були, робилися будь-які перешкоди щодо реєстрації кандидатів. Тобто ми подавали документи, нам із надуманих причин відмовляли в реєстрації, через суд поновлювали документи. Представників територіальних комісій або дільничих виборчих комісій, те, що подавали, жодного представника не було зареєстровано. Серед членів територіальної виборчої комісії виключно всі представники, якби не те, що від партії регіонів, а від провладних, тобто провладної партії і міського голову. Тобто для того, щоб в подальшому можна було це все використовувати. Ті кандидатури, які в подальшому подавали на дільничі виборчі комісії, також були певні утиски. З дванадцяти виборчих дільниць нам зареєстрували тільки шість. Ну і іншими діями проводились ті ж самі провокації з приводу е, нашої організації, тому що м, наша організація виступає завжди е, ну, на стороні закону, намагаємось те, що відбувається е, у нас в місті Буча, на Бучанській міській раді, ми висловлюємо свою позицію. Вона не завжди е, співпадає із позицією міського голови. В зв'язку з цим Ну, ми плавно якби підійшли до виборів, то я зазначу, що під час, в день виборчого процесу, то по всіх, ми можемо сказати, що по всіх виборчих дільницях, на всіх ділянках проводилася масова фальсифікація. Це було відображено наступним чином. По-перше, не всі члени дільничих виборчих комісій прийняли присягу, яку вони повинні були б здійснити до цього часу. Виборчі дільниці відкривалися і на них були присутні і спостерігачі, і довірені особи, і кандидати, але всі виборчі скриньки були опечатані не пломбами пластмасовими, а виключно папірцями. Так, на них були проставлені відповідні відмітки і підписи, але це було одне із порушень. Не на всіх виборчих дільницях тридцять першого жовтня було оголошено про те, що Київська обласна організація партія «Батьківщина» була виключена з списку і необхідно було здійснити відмітку штампу «Вибув». На прикладі це на, четвер... на виборчій дільниці за номером три тисячі чотири, де спочатку до десятої години видавалися виборчі бюлетені з відміт... без будь-яких відміток. Після цього, коли звернули увагу спостерігачі, довірені особи, кандидати, почали писати про те, що ручкою, про те, що там штамп вибув замість. Після цього голова даної дільничої комісії, яка зазначала, що ну, ніхто їй не надавав ні рішення про те, що е, дана політична сила вибула з виборчих перегонів, е, ну, не те, що їй надавався штамп вибув, вона, ну, як було з'ясовано в подальшому, як сказала іншим, що вона забула просто-напросто це вдома. З'їздила і з пів одинадцятого вже проставлялись штампи вибув. Е, наступне, що було зроблено на, ну, на цій, на інших виборчих дільницях, це, значить, видавалися по декілька бюлетенів на, з одного і того ж самого, з одних ж самих виборів. Тобто це на Бучанського міського голову давались по два бюлетені. Люди, виборці, навіть кандидати отримували по декілька, по два бюлетені, по два, по три. Іншим громадянам навмисно, ненавмисно було замінені виборчі дільниці. Тобто та особа, яка повинна була б голосувати, там, на прикладі, по виборчій дільниці номер сім, голосували по виборчій дільниці, чи їм було надано виборчій дільниці номер вісім. І бюлетені Коли люди зверталися, що обміняйте, визнайте, анулюйте, визнайте недійсним, їм відмовляли. Люди, які спішили на роботу, просто-напросто кидали ці бюлетені, в подальшому їх на зауваження, щоб не повинні анулювати, їх десь відкладали і не анульовували ці виборчі бюлетені. Наступне, що було таке масово і нестандартне, це, в принципі, на всіх, по всіх виборчих дільницях так звана карусель проводилась. Їздили машини е, різні, робилися підкупи виборців, давались там по сто, по сто п'ятдесят, по двісті гривень людям, ну, будь-якого віку і соціального походження. Приходили, отримували кошти, спостерігачі, довірені особи фіксували це. Не завжди у них члени дільничих комісій реєстрували ці всі порушення. Крім того, неодно, були також затримані спостерігачами, і були випадки, коли людина, проголосувавши, фотографувала цей вибор, виборчий бюлетень, ну, і в подальшому пояснювала, що так, на згадку, там чи ще щось. Але коли це йде масово, коли йдуть, на прикладі, студенти гуманітарного інституту і фотографують це все, то, ну, виникає сумнів щодо такої згадки. Крім того, були випадки не, одна, не поодинокі, а по всіх виборчих дільницях. Тобто під'їжджали люди, по декілька разів заходили до виборчих, до приміщень, отримували виборчі бюлетені і голосували по декілька разів. Крім того, було зазначено і виявлено факти про те, що громадяни не те, що міста Буча, навіть не Київської області, підходили до членів дільничої виборчої комісії, показували паспорт, отримували бюлетені чи намагалися отримати бюлетені і намагалися в подальшому е- проголосувати. Такі факти були виявлені, намагалися і е- викликали міліцію. Е- Міліція в подальшому нічого з даними людьми не робила. Ми фіксували це як фото, так і відеозйомками, складали відповідні акти, передавали до територіальних виборчих комісій, намагалися Виявивши ці, виявивши цих людей, які їздили по всіх виборчих дільницях, намагалися здійснити будь-що законним методом, аби ці люди не проголосували. Тому що не всі виборчі, члени виборчих комісій якби приймали в цьому участь. Ми це розуміємо. Тому там було вибрано декілька столиків, до кого знали, до кого підходити, що показувати, і отримували, і в подальшому голосували. Зазначу наступне, що після того, як намагалися ці люди, спочатку підходили як виборці і отримати виборчі бюлетені, не отримали, вони в подальшому намагалися піти і залишитись на виборчих дільницях в будь-якому статусі, хоч вони й не знали, або як представники засобів масової інформації, або представники довірених, там, довірені особи, або як кандидати, намагалися, але у них певних документів не вистачало. Або паспорт вони забували, або повинні були підвести певні там посвідчення. Е, значить, ще що хотів зазначити. Е, я хотів би зараз передати е, слово вкидання. Звісно, так, було. Я в подальшому хотів зазначити, коли після того, як був, закінчився виборчий процес, пішло підрахування, як були на виборчих дільницях зроблені, так вкидання були по п'ять, по десять, по двадцять бюлетенів скрученими, і не те, що по одному виду виборів там, до місцевих рад, до, до там, міської ради, до обласної, за міського голову, а по декілька, по п'ять штук, зразу просто-напросто по одним виборам.